Так, ну ладно, давай, може, згадаєш. Давай, задача. От дивись, задача. Описати клас, його конструктор, деструктор, поля та метод. Вот у нас е, два поля, калорійність і вага у грамах, і обчислити загальну калорійність продукту. Можеш, можеш записати собі. Можеш записати собі. Значить, треба розробити клас з двома полями і з одним методом. Включ... Вмикай е, демонстрацію екрану. Е, запускай, де ти там набираєш коди і. Так, я можу вже вимикати? Ти переписав? Можу вимикати, Даніїл? Е, Не вимикай мікрофон. Не вимикай мікрофон. Мікрофон повинен бути ввімкненим. Ну, кажи вже, мож... ти готовий? Ага. Ну, це ж інше. Давай е, зміню. У тебе там е, вс- вага, кількість калорій в ста грамах, і е, треба розрахувати кількість калорій. Ну, а чого ти вимкнув демонстрацію? Ну, Ц П У це трошки інакше, інше. У нас три методи. Перший метод. Ні, все не прибирай. Ну, що ти? Ну, а, ну, давай, пиши. Там, ну, як калорії. Мгм. Так, перше у нас. е, Перше у нас. Угу. Ну, вона може бути в грамах, ну, може бути ціла, так. Добре, далі е, кількість калорій в ста грамах. Ну, скоріш за все, також. Так, тільки е, давай ми, а, з маленької літери, нормально. І, е, і, вс- да, і, і метод, який рахує е, кількість калорій. Ну, це функцію треба написати.
А, ну, дивись, от якщо в ста грамах двадцять калорій, то скільки буде двісті? Що треба зробити? На, тут поділити, е, да, масу треба, вагу треба поділити на сто і помножити на calories. Ну, це повинна бути функція, назови її якось. Ну, get нормально, get calories, молодець. Е, молодець. Ну, ні, ні, не треба їй нічого давати. У нас, у нас параметри будуть. Пиши саму функцію. М. Е, Return, сразу return. Ну і формулу ми вже з тобою її обговорили. Ну, так, calories помножити, ну, на сто можна поділити на сто, помножити на weight. Ну, молодець, з цим ти впорався. А от з першим не впорався. Тобто у нас двадцять п'ять балів. Може, ти ще зараз можеш сказати питання, що таке енкапсуляція? Не підглядай нікуди. Не підглядай нікуди, Даніїл. Можеш сказати, що таке енкапсуляція? Готувався сьогодні? Ну, так забув? Ну, кажи. Що таке енкапсуляція? В клас включаємо щось. А саме що ми включаємо в клас? Поля і, і методи. Добре. Ну, це от е, об'єднання даних і дій над ними. А ще, а який другий аспект енкапсуляції? Що, що у нас там рівні? От ти написав public. Що це значить? А які ще рівні доступу є? Ну, особистий public, він об... загальнодоступний називається, скоріш за все, а не особистий. Да. Private це... Добре. Що це значить?
Ну, що ми можемо робити? Ми можемо з- отримати доступ до приватних даних зовні класу? Ні. Добре, Даніл, ну непогано, але е, дивись, по двадцятибальній системі я тобі ставлю дев'ятнадцять балів із двадцяти п'яти. Трошки, ну, впевнений треба бути. У тебе е, з, з практикою нормально, більш-менш. Там от я знову дивлюсь, ти вже щось не те пишеш е, в, в этому, але, в принципі, класно писав. А от з теорією треба е, більше е, намагатися, намагатися здавати. А чому ти не захищаєш? Тобі може краще писати, да? Ніж складно, може, м, можеш, може ми з тобою будемо, я буду тобі давати завдання, ти будеш мені писати текст. Так тобі простіше буде чи ні? Добре, ну тоді, коли там на перезахист прийдеш, готуйся, будеш захищати, мене текст писати і в час, в чат надсилати. Добре, домовились? Домовились. Все, дякую. дев'ятнадцять балів з двадцяти п'яти. Все. Молодець. В принципі, в принципі, непогано. Все, давай, виходь. Сам вийдеш чи видаляти з тебе. Дякую. Так, а у нас е, з